Добрий день, пані та панове! Запрошуємо вас на трансляцію поєдинку шостого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги група Б. І, в принципі, цей поєдинок можна охрестити центральним протистоянням у цьому турі. Зустрічаються Кудрівка та Полтава. Гра відбудеться у Бучі на стадіоні «Ювілейний». І, власне, футболісти обох колективів вже на газоні цього стадіону. Дивимось на стартові склади. Кудрівка у воротах Антон Яшков. Він сьогодні у якості капітана команди. Валерій Рогозинський зліва у захисті справа. Ілля Чередниченко у центрі Іван Мамросенко та Мирослав Сердюк. У центрі поля у Кудрівки Артур Думанюк, Микола Вечурко та Андрій Сторчоус. На флангах атаки Максим Андрущенко і Дмитро Коркішко, Артем Легостаєв на вістрі атаки у Кудрівки. Головний арбітр сьогоднішнього поєдинку Мирослав Липко, асистенти Олександр Марчик та Олексій Гавеля, Дмитро Кузовлєв, четвертий арбітр. Традиційне спільне фото футболістів обох команд та арбітрів з банером «Дякуємо Збройним силам України». Валерій Восканян у воротах, у обороні у Полтави Микола Бужин справа, у центрі Євген Опанасенко та Євген Місюра, зліва Ігор Коцюмака. У центрі поля в опорній зоні діятиме Дмитро Плахтир та Владислав Даниленко. Дмитро Щербак гратиме ближче до нападника. На флангах Володимир Одарюк та Денис Галенков, Максим Марусич на вістрі атаки. І, власне, стартовий свисток лунає. Поєдинок шостого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі Б розпочато.
Артур, номер 6, Вечурко Микола, номер 7, Коркішко Дмитро.
Господарі беруть м'яч під контроль і пробують організувати повноцінну позиційну атаку, яка завершилася ударом по воротах.
Під номером 8 грає гравець Сторчоус Андрій.
Дуже цікаві, насправді, склади обох колективів з досвідченими футболістами, з футболістами з досвідом гри в УПЛ.
Під номером 23 Андрущенко Максим.
Коркішко вже можна було бити, він продовжує далі рухатися, пробиває Коркішко, і Валерій Восканян забирає м'яч собі у руки.
Номер 77 Легостаєв Артем. Запасні Потімков Юрій, номер 69.
Хоч з капітанською пов'язкою, хоч без неї, безумовно, Дмитро Коркішко – це одна з головних ударних сил Кудрівки.
Мачелюк Артем, номер 39. Гагун Роман, номером 95 Коцюмака Ігор.
Вийшов Яшков, але до м'яча першим не встигав.
Під номером 15.
Доволі активно обидві команди розпочали цей поєдинок. Обидві команди – це, в принципі, команди, які абсолютно не соромляться грати з м'ячем, не соромляться грати першим номером, не соромляться грати з м'ячем. Зараз Кудрівка в атаці, м'яч в штрафному майданчику Андрущенко. Той проходить на дальню стійка передача. І Рогозинський був готовий замикати, але відпрацьовує до кінця і захист Полтави.
Відзначаємо правого півзахисника команди Госта, який повернувся у захист аж до кінця. Подивимося, як цей кутовий розіграють господарі. Тут уже йде розіграш. Рогозинський. О, розіграш непоганий, але просилося, щоб Коркішко пробивав одразу. Немає порушення правил. Рогозинський повз ворота пробиває. Марусич отримує попередження. Якраз він грав проти Коркішка. І епізод завершився, і він розвертався там. Марусич, він побіг далі апелювати до арбітра. І знову швидко в атаку виходять футболісти Кудрівки. Андрущенко. Андрущенко, Галенков проти нього відпрацьовує в захисті лівий півзахисник Полтави. Андрущенко залишається з м'ячем, але загострити ситуацію йому не вдалося. Штрафний майданчик. Васканяну не вдається забрати м'яч у руки, але фол з боку Лігастаєва проти голкіпера фіксує арбітр у цьому епізоді. М'яч залишається у Полтави. Знову небезпечно. Одарюк прострілює. Перехоплення Яшкова і встигають футболісти Кудрівки вибити м'яч до того, як Галенков встигає зіграти на добиванні і додати м'яч у ворота. Десь призупинився, якби продовжував рухатися Галенков, то, мабуть, він би встиг би бути першим на добиванні. Тут він стояв, він не рухався. А коли побіг, то вже Сердюк, здається, мені встиг вибити м'яч. Що ж, друзі, загалом наближається перша частина зустрічі до завершення, і я прошу вас у чаті трансляції написати, на вашу думку.
До основного часу першого тайму додано 2 хвилини.
Коркішко, Коркішко, удар! І не влучає сьомий номер Кудрівки у ворота у цьому епізоді. Проаналізуйте експертно. Ну і також напишіть, на вашу думку, хто були найкращим гравцем. Полтава йде в атаку по лівому флангу. Пас у штрафний майданчик, скидання є. Одарюк. Можна й пробити самостійно, Одарюк не знаходить можливості. Відпасовує назад на Даниленка. Даниленко лівою ногою пробиває. Не проблема цей удар для Яшкова. Ну і на цьому все. Мирослав Липко відправляє команди на перерву.
Представляємо вам нашого нового гравця Олексій Литовченко, який нещодавно захищав кольори представників української прем'єр-ліги, змінює клубну прописку та буде грати під номером 10 за футбольний клуб «Кудрівка».
Щиро вітаємо Олексія та вручаємо від президента клубу Солодаренко Романа Васильовича ігрову футболку. Ну і, звичайно, бажаємо успіхів та багато забитих голів за футбольний клуб «Кудрівка».
І на будь-яких позиціях, зрештою, є якісні, є досвідчені, є перспективні футболісти. М'яч штрафного майданчику Сторчоу з п'ятою тут якісно скидає, ефектно скидає на Лігастаєва. Той таки знаходить можливість для удару, але з ним справляється Валерій Васканян. Ну і знову в атаці Кудрівка. Андрущенко на дальню стійку. Коркішко приймає. Обігрує лівою ногою, прострілює, але там занадто багато футболістів. Ще раз епізод з вриванням Андрущенка, який завершувався у підсумку ударом Каркішка. Двоє гравців Кудрівки готові відправлятися у пресинг. Це Сторчоус та Лігастаєв. Ну і все рівно змушують Васканяна вибивати м'яч на чужу частину поля, але тут ледь асист не стається. Надають Вечурку, штрафний удар, навіс, м'яч штрафного майданчику Нехтію не вдається пробити, Сердюку не вдається пробити, нікому з футболістів Кудрівки не вдається пробити у цьому епізоді. Пишіть, будь ласка, з яких сел, селищ, міст України або ж звідки з-за кордону ви спостерігаєте за протистоянням. Фіксує порушення правил арбітр. Полтава буде обурена, оскільки вони вважали, що там була чудова нагода завершувати атаку вже в штрафному майданчику. Звідки ви спостерігаєте, за кого вболіваєте? Чи, можливо, там вкажіть, що я не вболіваю за жодну з команд, а просто я не хочу оцінювати, але за моїми не з дивану, з крісла так коментую поєдинок. Мені здається, що не дорозібрався арбітр. Штрафний удар від Полтави по центру. Удар парирує Яшков, добивання! І не вдається гостям додати м'яч у ворота. Яшков забирає м'яч у руки. Це штрафний потужний удар по центру, який парирував Яшков. Було таке відчуття, що, можливо, або невеличкий рикошет, або не бачив моменту удару Яшков, бо якось в останню мить він реагував на удар, який, в принципі, то по центру відбувався. Повертаються полтавці у захист. Атакує Кудрівка лівим флангом. Коркішко йде на двох, зміщується у центральну зону. Є поруч Нехтій. Коркішко на Рогозинського. Штрафний майданчик. Рогозинський намагається прострілити. Падає. Удар від воріт. Показує Мирослав Липко. Ну, я думаю, тут також не було порушення правил проти Рогозинського з боку Одарюка. Обопільна боротьба була. Обоє футболісти намагаються один одного тримати. Перебора штрафного майданчику, гострий кут. Він пробиває, встигають захисники заблокувати його удар.
Від гравця Кудрівки м'яч полетів у руки. Тузенко тим часом в атаці на правому фланзі. Чередниченко підключається. Тузенко сам навішує на дальню стійку, але там немає нікого. Тим не менш тут Васканян, можливо, ще й краще грає для Кудрівки, зберігаючи м'яч у межах поля. Рогозинський навішує на дальню стійку. Перебора відпрацьовує в обороні, де дає м'ячу долетіти до Тузенка. Ну а у нас дійсно цей поєдинок завершується без забитих м'ячів. Кудрівка, Полтава 0-0. Полтава встановлює дійсно свій рекордний показник у чемпіонатах України з 6 матчів без поразок.
Матч між командами ФК «Кудрівка» та СК «Полтава» сьогодні закінчується в нічию з рахунком 0-0.
Четвертий поєдинок без поразок вдома для Кудрівки. Ну, але трошечки прикро, що забитих м'ячів у цьому матчі не було. Усім бажаю гарного, переможного і безпечного продовження сьогоднішнього дня. На все добре і до побачення.